Вітаю вас! Вітаю вас з новим тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роком. Зазвичай я кажу це з радістю, сьогодні не дуже, тому що от розпал перебудови. І виникли проблеми не тільки з чергами в магазинах за продовольчими товарами, проблеми з горілкою і таке інше, складнощі і у нас. Я вже колись сказав, що саме при Горбачові почали здавати плівку і дещо і в нас робили, і змивали її, аби економити срібло. Не знаю, багато зекономили, але, як завжди, шкоди нанесли багато. І тому дуже мало матеріалів залишилося у тисяча дев'ятсот шістдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Якщо от ми починали з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, і там було у нас п'ять-шість передач, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому їх буде тільки дві. От сьогодні перша, наступного тижня друга і остання. Ну, але досить бідкатися, давайте будемо говорити про тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Почнемо ми з е, тепличного господарства. Ну, сьогодні ранні овочі, екзотичні фрукти – це все норма життя. Тоді, у вісімдесяті, це була проблема. Тепличне господарство, яке працювало в Херсоні, мало невеликі потужності, але увагу ми їм приділяли завжди велику. Збільшити виробництво овочів та зелені у зимовий період – таке завдання поставлено перед колективом Херсонського міжколгоспного овочево-тепличного комбінату, розповідає головний агроном комбінату Віктор Петрович Вольський. Коллектив нашего комбината снабжает горожан огурцами, томатами, зеленым луком. К Новому году ассортимент расширится, к столу трудящих поступит щавель, петрушка, укроп. За счет расширения площадей увеличивается и производство овощей. Уже зараз дбайливі господарі готують техніку до весняно-польових робіт і до жнив. Проте не всюди ще районні агропромислові об'єднання сприяють успішному розгортанню цієї важливої роботи. Наш кореспондент побував у радгоспі «Комунар» Білозерського району. Бачите, скільки техніки зосереджено тут, у центральній ремонтній майстерні. В селі Широка Балка немає зараз жодного трактора або комбайна, який не знаходився б на ремонті.
Майстрів тут вистачає, навіть з лишком у господарстві їх спеціально готували, є все необхідне для роботи обладнання. Місцеві ремонтники відновлюють багато деталей власними силами. І все ж інженер цеху рослинництва Микола Михайлович Вашина незадоволений. Ось що він сказав. Мы не можем быть уверенными, что закончим ремонт полностью к первому января, как того требует от нас РАПО. Все, что можем сделать, делаем, но перестройка слабо коснулась самих работников РАПО. У них с бумагами работает больше человек, чем тех, кто непосредственно снабжает нас дефицитными запчастями. Слишком медленно они поворачиваются. Из-за отсутствия буквально по одной-двум деталям мы не можем, очевидно, выполнить то, что от нас требуется в срок. Так, майже весь сільгоспінвентар уже зараз стояв би в господарстві на лінійці готовності, якби РАПО сповна забезпечило ремонтників запасними частинами. Радгосп своєчасно документально оформив свою потребу в них, але вузли в обмінний пункт ремонтно-транспортного підприємства не надходять. РАПО проявляє дивну неоперативність. Колгосп «Радянська Україна», що в Іванівському районі, очолювала відома людина Олександр Іванович Немовець. Були у нього друзі у нас на телебаченні, це Микола Патрахаєв і Василь Мелещенко. Ну, друзів ну, зазвичай запрошують, коли якась радісна подія. Ну, таких подій було чимало в господарстві, але цього разу голова запросив журналістів для того, щоб поскаржитися. Сьогодні ця скарга виглядає трохи дивно, тому що ніхто не брав металобрухт з колгоспу. Це ж проблема. Привозять, не беруть. Сьогодні б ці залізяки в наш час, і все було б, <laughs> все було б гаразд. А тоді дійсно була проблема. І от про цю проблему розповів Василь Мелещенко у своєму репортажі. Голова колгоспу «Радянська Україна» Іванівського району Олександр Іванович Німовець запросив нашого кореспондента на звалище металобрухту господарства. У чому ж суть? Суть в том, каже голова господарства, что наше хозяйство ежегодно выполняет планы по сдаче черного металла. Вот и в этом году нам был план сто семьдесят одна тонна, сдали сто восемьдесят. Был доведен по линии РАПО дополнительный план тридцать тонн, а сдать мы не можем. Например, так, посылаем трактор, посылаем машину, грузим металлолом, приходит туда, простоит целый день и... Вот Нижнесерогозский участок Вторчермета возвращает обратно груженную машину. Приходится по два-три раза посылать машины. Здесь тратится горючее, тратятся средства, и, как говорится, овчинка выделки не стоит. Мне кажется, что работникам Вторчермета следует особое внимание уделить вопросу приемки черного металла.
Промисловий сюжет, а ми поговоримо, що на черговому засіданні Бюро обкому Компартії України розглянуто питання про роботу партійних, радянських адміністративних органів, громадських організацій по попередженню споживацьких настроїв, боротьби з нетрудовими прибутками, дармоїдством та іншими порушеннями принципу соціальної справедливості у світлі вимог двадцять сьомого з'їзду ка пе ер ес. Відзначено, що в районі, наприклад, Генічеському, неефективно вирішується питання попередження таких настроїв, боротьби з нетрудовими прибутками і іншими порушеннями принципу соціальної справедливості. У прийнятій постанові перед партійними, профспілковими, комсомольськими організаціями, трудовими колективами поставлено завдання вжити рішучих заходів по посиленню боротьби з безгосподарністю, марнотратством, розкраданням народного добра. Зобов'язано всіх посилити контроль за дотриманням трудового, земельного та житлового законодавства, спрямувати зусилля комісій, депутатських груп на попередження зловживань, широке використання авторитету і можливостей товариських судів, добровільних народних дружин і інших громадських організацій. Треба підвищити рівень ідейно-виховної роботи серед населення, особливо серед молоді. Ви знаєте, більше п'ятдесяти відсотків точно кіносюжетів влітку були про сільське господарство. І там навести зараз лад <laughs> дуже важко, і тому не дивуйтеся, коли ми говоримо якісь загальні, називаємо загальні цифри, говоримо про загальний стан у сільському господарстві, а показуємо конкретні, е, ну, та не агрофірми, а колгоспи і радгоспи. Так вже склалося, склалося от саме в часи перебудови. Але я думаю, буде цікаво подивитися на ці кольорові в основному вже кадри збирання врожаю у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У постанові Пленуму Центрального комітету Комуністичної партії України про завдання Республіканської партійної організації по виконанню постанови Це Ка ка пе ер ес про роботу партійних, радянських і господарських органів Української ер ес ер по збільшенню виробництва і закупівель зерна у світлі вимог двадцять сьомого з'їзду ка пе ер ес, зокрема, сказано: з метою підвищення стабільності і продуктивності зернового господарства здійснити комплекс заходів, які б гарантували бездефіцитний баланс гумусу у ґрунті, довести у дванадцятій п'ятирічці внесення органічних добрив у зоні степу до дев'яти-десяти тонн на гектар. Ви бачите, як збирають зерно, зернові в різних районах нашої області, в різних господарствах. І хороший урожай, він був гарантований саме добривами. І тому наш кореспондент звернувся до Віктора Івановича Недоріза, працівника облагропрому, щоб він розповів про стан справ в області. Ось що він сказав.
На поля вывезено девяносто четыре процента органики к годовому заданию на один миллион двести шестьдесят две тысячи больше, чем на эту же дату прошлого года. Перевыполнили годовые задания по вывозке органики отряды плодородия хозяйств и мехотряды объединений сельхозхимии Новотроицкого, Каховского и Генического районов. Близки к завершению заданий механизаторы Великоалександровского, Горностаевского и семи других районов области. А вот в Цюрюпинском, Каланчакском, Голопристанском районах годовому заданию еще не вывезено от девятнадцати до двадцати девяти процентов гумусных удобрений. сто сорок пять хозяйств области вывозят органику сверх установленных заданий. А совхоз «Бельшевицкий наступ» Великоалександровского района, совхоз «Львовский» Бериславского, совхоз «Чапаевский» Ивановского и колхоз имени Петровского Великолепетиского районов вывезли на каждый гектар пашни по десять-двенадцать тонн органики. И в то же время меньше половины годового задания выполнили в совхозе имени Кирова, Голопристанского, совхозе «Знамя коммунизма» Цюрюпинского, колхозе имени Ленина Скадовского, колхозе «Рассвет» Великоалександровского районов. Продолжается и внесение органических удобрений в почву. Годовое задание по этому показателю выполнено на восемьдесят четыре процента, на один миллион четыреста восемнадцать тысяч тонн больше против соответствующего периода прошлого года. Если в Геническом, Каховском, Великоалександровском и Горностаевском районах годовое задание по внесению в почву органики выполнено на восемьдесят пять — девяносто четыре процента, то в Высокопольском, Цюрупинском и Голопристанском районах только на сорок два — пятьдесят девять процентов. Причиной неудовлетворительной работы по накоплению на полях органических удобрений прежде всего следует считать безответственное отношение агрономической службы хозяйств и РАПО к земле, к судьбе урожая. Только при подобном отношении к делу возможны потери биологически ценных компонентов. А транспортировка его в поле сводится в последнее время в повседневных рабочих планах к нулю. Это недопустимо. Руководителям, специалистам хозяйств ряда районов нужно в корне менять отношение к повышению плодородия почвы, заботе о земле. А зараз будемо вручати нагороди. Ну, точніше, вручати їх буде Михайло Михайлович Кушнеренко, голова облвиконкому. Це не будуть ордени і медалі, це будуть почесні і просто грамоти Президії Верховної Ради України. Будуть також нагороджені найкращі люди по галузях, заслужені працівники транспорту, промисловості, а також культури. Я думаю, згадати ці імена, згадати цих людей варто, тому що вони багато зробили для розвитку нашого Херсонського Таврійського краю.
У Херсонському облвиконкомі відбулось вручення державних нагород Української Р С Р групі передовиків промислового та сільськогосподарського виробництва, транспорту, сфери обслуговування та культури, працівникам радянських органів. Трудівників тепло привітав голова облвиконкому Михайло Михайлович Кушнеренко. Він підкреслив, що нагороди не тільки вінчають сумлінну працю минулих років, але й повинні стати стимулом для подальших успіхів, для найкращого виконання накреслень двадцять сьомого з'їзду партії. За успіхи у досягненні високих показників одинадцятої п'ятирічки і виконанні соціалістичних зобов'язань почесною грамотою Президії Верховної Ради Української Р С Р нагороджено Бузунову, обмотувальницю Новокаховського електромашзаводу, Вахняніну, доярку колгоспу імені Кірова Скадовського району, Краковецьку, доярку колгоспу імені Леніна Нововоронцовського району, Місюрку, тракториста-машиніста колгоспу імені Леніна Каховського району та багато інших. Грамоти Президії Верховної Ради Української Р С Р вручено Богайчук, телятниці радгоспу імені Покришева Голопристанського району, Вахтерову, монтажнику Херсонського домобудівного комбінату та іншим. Почесні звання республіки присвоєні заслужений працівник промисловості Осадчук, швеї мотористці Херсонської фабрики виробничого об'єднання «Укрпромдинамо», заслужений працівник житлово-комунального господарства Вовку, водію тролейбуса Херсонського тролейбусного управління. На сто сімдесят чотири відсотки виконали план в асортименті по реалізації ранніх овочів трудівники радгоспу Комишанський. Зараз тут йде масове збирання овочів. При плані двісті одна тонна вже зібрано і відвантажено споживачам понад сто сорок тонн першосортної продукції. До речі, це єдине господарство, колектив якого зміг у складних погодних умовах одержати хороший урожай огірків на двадцятигектарній площі. На жаль, у багатьох господарствах області цих овочів не знайдеш, бо вони загинули від грибкових захворювань. Належний догляд за рослинами, своєчасний обробіток їх препаратами проти грибкових захворювань з внесенням органічних добрив дали хороший результат. Поле-магазин під таким девізом працюють комишанці. На прохання робітників Херсонського аеропорту рішенням Комсомольського райвиконкому в аеропорту відкрито фірмовий овочевий ларьок. І знову на село. Тільки говорити ми будемо не про збирання врожаю, а про те, які стосунки взаємини виникали між господарствами і промисловими підприємствами, установами різними. Комишанці відвозили сільгоспродукцію, а зокрема огірки, які того року, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, я нагадаю, погано вродили, безпосередньо в аеропорт. Там був ларьок і оці фрукти, овочі там і продавали. Потім ми завітаємо в інше господарство і подивимося, як працював трудовий десант.
Харківські студенти з автотранспортного технікуму там збирали врожай. Тоді, у вісімдесяті, важко було уявити, що сільські трудівники можуть самі справитися, боротися з врожаєм. Сьогодні інші часи. Сьогодні важко уявити, щоб там так запрошували масово студентів чи працівників промислових підприємств на село. Як то кажуть, вже навчилися і працювати, і рахувати гроші. Але тоді інші обсяги, інші були взаємини. От про це ми і розповімо в наступних двох сюжетах.
Триває третій трудовий семестр студентської та учнівської молоді. На овочевих плантаціях радгоспу Асканійський Каховського району вже більше тижня працює загін учнів Харківського автотранспортного технікуму. Керівництво радгоспу задоволене роботою молоді. Вона будується в загоні на принципах бригадного підряду, при якому чітко визначається не тільки колективний доробок, а й внесок кожного учня у спільну справу. Завдяки цьому виробіток членів загону на сьогодні сягає норм виробітку городніх бригад радгоспу. Зараз хлопці і дівчата з Харкова працюють на збиранні кабачків, розповідає командир загону Володимир Пастернак. Мы прибыли в Херсонскую область для оказания помощи в уборке сельскохозяйственных продуктов. Наш отряд насчитывает девяносто два человека. В его состав включен почетным бойцом герой Советского Союза Александр Зубарев, который был замучен в годы Великой Отечественной войны фашистскими захватчиками. В течение двух месяцев мы должны будем отработать фонд почетного бойца, фонд города Гагарина и фонд Чернобыля. Задачи, которые стоят перед нами, нам ясны. Бойцы отряда исполнены желания выполнить все те задачи, которые стоят перед нами на этот период.
Луцій Анний Сенека Молодший, римський історик, письменник, а головне філософ, казав: людина для людини повинна бути святинею. Прекрасні слова, але не у Древньому Римі, ані зараз вони не є практикою повсякденного життя. Ми тільки от на шляху до такої високої мети. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До наступної зустрічі у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. До побачення.